Разом з командою сайту Bog Today ми зараз працюємо над серією книг, яка буде називатися «Богоповідання». Це короткі оповідання про Бога, які можна використовувати під час сімейного читання, під час недільного зібрання, щоб закликати людей до поклоніння, під час проведення домашньої групи, а також капелани можуть використовувати ці короткі історії для того, щоб надихати і підбадьорювати солдат, щоб їхню увагу звертати на Бога. Кожна історія містить дві частини. Кожне богоповідання починається з того, з якогось історичного факта чи з якогось факту зі світу природи. Це немов би мелодія, яка готує тло, готує певний фон для того, що буде відбуватися далі. А далі буде звучати біблійний текст, якась Божа досконалість, яку ми так потребуємо пізнати. І таким чином кожне богоповідання – це немов би коротка гомілетична пісня, де оспівується сам Бог. Ми сподіваємося, що ця книга «Богоповідання» буде корисною для вас, для ваших служінь. Це перша книга з цієї серії. Я написав її особисто, але наступні книги є задум писати вже колективно, з командою молодих авторів, братів та сестер зо всієї України, які за допомогою онлайн-платформи можуть приєднатися і писати ці, і видавати ці книги разом. Сподіваємося, це допоможе підняти на Україні ціле покоління молодих авторів, які можуть впливати на цей світ за допомогою своїх оповідань. Нехай Бог прославиться в цьому служінні. Благословенного дня! Усі подробиці під цим відео.